Так, вибачаюсь за технічні неполадки, що інтернет-зв'язок у нас обірвався і, так би мовити, не допровели розіграш. Прибираємо заставочку і йдемо до списку ще раз. Так, список є, рандомайзер, загружаємо його. Так, 20 претендентів. Все, останній Адаменко. Перший претендент Сісямбо. Тож, перше змішування. Мішаємо Мелоді, Філін, Странник. Це в нас, нагадаю, тестове змішування було. Якби воно було робочим, то Странник був би переможцем. Мішаємо другий раз. Мелоді, Шовгур і Дракула. Так, Шовгур є, Дракула вище. Переможцем був би Дракула. Але це знову ж таки було тестове змішування. І тепер мішаємо третій раз і визначаємо, хто ж у нас буде претендентами. І серед претендентів вибираємо лідера. Шовгур, Саймон, Шурік. І так, ось Шурік. Він четвертий по кількості боксів. І він стає переможцем. Тож вітаємо. І на цьому розіграш закінчено. Очікуйте нових акційних боксів і приймайте участь в наступному розіграші. На цьому в мене все. І до зустрічі!